Дівчата, в наявності класні кофтинки. Це Darkwing, такі е, незвичайні, вони супер красиві. Є в кольорах, але вони трішки відрізняються. Зараз я вам покажу, і вони у нас також по класній ціні. Перша моделечка у нас є в чорному і червоному кольорі. Ідуть такі у нас накати срібло і як замша, така от як велюр, замша. Дуже класно зроблені. Рукавчик укорочений, такі вони яскраві, стильні, супер просто. Е, і є в чорному кольорі така моделечка. Розміри з п'ятдесят четвертого по шістдесят другий є. Потім отакий колір лайм, дуже красивий, також з накатами. Кишеня йде така з мережева. І рукавчик також йде на зав'язочці і отак от мережево. Дуже класна моделечка. Тут розмір у нас в наявності п'ятдесят вісім, шістдесят, шістдесят два. Третя моделечка, така йде також в чорному і червоному кольорі. І отак от зроблені накати. Розміри також з п'ятдесят чотири по шістдесят два. І остання модель у нас в білому кольорі. Іде V-образний комірець, на широкому манжеті рукавчик. Модель недовга, так, розмір іде п'ятдесят вісім, шістдесят, шістдесят два, шістдесят чотири. Ці класні моделечки в нас зараз по дуже хорошій ціні.